Значить, є, ну, така визначна штука, як сторітелінг, тобто створення історій. Що це таке? З чого будуються історії? Які бувають історії? Для чого? Я вам дав в описі. Зараз, до речі, я відчиню. Значить, зараз перейду, щоб демонструвати. І, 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 зараз хвилиночку. Зараз переходжу. І коли ми подивимось, вам зараз доступні, я так сподіваюся, стали ці посилання, опис, прийом завдання і шаблон звіту. Ну, давайте тепер переглянемо. Якщо щось комусь недоступне або там проблеми, ви одразу тоді е, кажіть, і, і вам, ну, ви перша група, вам завжди трохи буде важче, бо ви самі перші. Але, е, значить, е, ну, третю лекцію ви ще не чули, почуйте, е, так само, як в попередньому, да. Додаткові джерела з тему, з теми створення історії або сторітелінг. От можете почитати, я дав це українською мовою. Тут є приклади, є структура, дуже гарно описано, що це таке, і читати там недовго, знаєте, така маленька самостійна робота. <clears throat> Далі. А що ви маєте згенерувати? Ви маєте згенерувати три різні види історій. Перше, ну от як я вже казав на лекції, можна взяти за приклад цю легенду, яка була згенерована штучним інтелектом. Тобто спробуйте згенерувати легенду, яка пов'язана з кафедрою ПІ на будь-яку тематику. Але легенда, да, щоб вона мала вигляд такого якогось містичного, щось відбувалося і так далі. Далі, ми з вами сказ... ви, ті, хто вже завершили перше практичне заняття, а це вже п'ять осіб, ви там описали певні продукти як реалізацію. Тепер запропонуйте три різні варіанти історії про продукт або сервіс. Звісно, що ті, хто ще не добіг до цього, там, виконуючи перше П З, то спочатку треба зробити такий продукт чи сервіс, а потім вже вигадувати історії. Приклад є, я покажу. Ну і а, це так само я випробовую кожен раз на студентах. Спробуйте три варіанти початку сценарію для телесеріала про студентів ХНУРЕ, тобто про вас. А, от уявіть собі, що є таке замовлення на телесеріал, і треба придумати назву, короткий опис, ну і перші, наприклад, три хвилини сценарію.
А, ну і, звісно, є шаблон, ви його заповнюєте, так само зберігаєте у форматі пі ді еф і надсилаєте. Ну, всі інші рекомендації, вони такі самі, як і були. І давайте тепер подивимось, давайте тепер подивимось на шаблон звіту. Зараз хвилинку, він в мене вже десь має бути відкритий. Ага, ось він. Відкритий вже як документ, щоб я його ще раз а, не скачував, а, і е, зараз я його відкриваю, да? Ну, тобто, звісно, що там от, ну, тут легенда, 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 історія, і коли там історія, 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 сценарій, назва, короткий опис і три сценарії. Як воно виглядає? Ну, приклад легенди ви, ви побачите за посиланням. Історія про продукт. Продукт. Ну, і ви пам'ятаєте, я вже казав, там ігровий тренажер вирішення конфліктів, наприклад. І от історія. І вона починається, що великий корпоративний гігант, це все вигадано і вигадано, звісно, що штучним інтелектом, стикається з проблемою. Описується стан цієї проблеми, да, як історія. Потім пропонується певне рішення. От якийсь розробників Іван, наприклад, вирішує знайти рішення проблеми, він генерує ідею, там команда спочатку, тобто має бути якийсь конфлікт, сприймає, не сприймає і так далі. От така коротенька історія, скільки от генерує, скажімо, штучний інтелект. Тут небагато знаків, але ж, ну, можна щось підредагувати. Я просто вставив, як воно є, для прикладу, ну, в якому вигляді воно може бути. До речі, ви, нагадую, можете е, налаштовувати штучний інтелект. Ви йому можете е, вказувати щодо того, яка ваша цільова аудиторія. Ну, тобто, якщо це легенди кафедри ПІ, що це легенди для викладачів та е, студентів, це цільова аудиторія. Ви можете е, вказувати, е, як хто пише цю історію. Наприклад, там в манері або в стилі там Джека Лондона, або Агати Крісті, або ну і так далі. Він це може все враховувати. Так само можна побавитись з налаштуваннями щодо, ну, в Бінгу ви пам'ятаєте, що там точний, серйозний, креативний. Якщо ми кажемо в чаті джі пі ті, то так само ви можете словами надавати йому попередні інструкції. Пожа, там, будь ласка, зроби більш оригінальним, або зроби, от як, як я казав, там, згенеруй сто історій, але вибери там три історії, які ніколи ще не повторювалися, або нема, да? Або вибери персонаж таким чином, щоб персонаж був, ну, унікальний в стилі Марвела, да? Або супергерой, да, там, наприклад, або щось таке. Це все сприймається, це все оброблюється, і ви отримуєте більш а, гарні результати. Ну і ось приклад сценарій для телесеріалу про студентів ХНУРЕ. Але дивіться, я ж хочу вам так само показати, що якщо я це робив в одному й тому чаті, коли ми робимо це в одному чаті, ну і в чаті джі пі ті це є така, знаєте, ланцюжок цих чатів, то штучний інтелект, він пам'ятає всі передмови, які йдуть. І от зараз телесеріал, він буде пам'ятати про наш отой е, ігровий тренажер для вирішення конфліктів. Яким чином? Ну, от він згенерував там, наприклад, назву там «Код України», короткий опис. Серіал розповідає про групу українських студентів, які навчаються дистанційно під час війни, вони живуть і так далі. Тут доволі загальне, тут нема там ніякої конкретики. Але коли потім а, можна уточнити, що зроби, будь ласка, детальний сценарій для телесеріалу на перші три хвилини. Ну, наприклад, такий запит. І ви бачите, що тут вже пішла, він сам це розбив. Я, отут я нічого не додавав зовсім. Він каже, сцена один, віртуальний клас, камера показує. Тобто він перейшов на стиль написання сценарія, розкадровка, і ви бачите, що він на кожній сцені ще виписує, що це, наприклад, відбувається у віртуальному класі, це персонажі, які там і так далі. Да? Я е, не уточнював, але можна ще уточнити формат. Ну, наприклад, в таблиці він може виводити, або за розділами. Ви можете вказати, які розділи вас цікавлять, і воно може більш широко. Е, крім того, ви можете додати, що, наприклад, з діалогом. От поекспериментуйте, дуже цікаво робити такі міні-діалоги. До речі, є е, цікавий веб-сервіс, якщо я е, не забуду, там вам колись дам посилання, е, він, штучний інтелект генерує, як вибачатися за будь-якої причини. Ну, там, спізнився, вибачився, або забув, вибачився, або там щось. І він генерує от цікаві такі е, аргументи для вибачень. І таким чином, ви бачите, да, от приклад, що тут є короткий сценарій, камера переходить, щось вони тут роблять, отримують завдання від викладача, можна ще уточнити, є певний конфлікт, конфлікт загострюється, є ідея, але знову ж таки кажу, як, якщо ви вже розумієте, що чат був навчений, то ви бачите, що тут так само одного зі студентів, там був співробітник, зовуть Іван, і він так само пропонує використати оцей ігровий тренажер для вирішення конфліктів. Ще раз кажу, я тут нічого, от, от навіть коми не виправляв, от як воно згенерувало, як я, я так його і надав. Ну і згода, тобто дійшли студенти до згоди, і це кінець перших трьох хвилин.
Оце приклади історії. Тому, будь ласка, намагайтеся знову там прочитати, що це таке за сторітелінг. Я сьогодні, якщо встигну, там коротко буду там так само розповідати. Ну і такі ж посилання дам а, на лекцію, щоб інші ознайомилися. І спробуйте нагенерувати вже не просто короткі якісь а, проблеми, ідеї там або щось, да? А от е, вже змістовний уривок, але різних, ну, скажімо так, форматів, для того, щоб ви подивилися, як ви можете, знову ж таки, уточнюючими запитаннями е, наводити на от різні е, жанри, скажімо так. Ну, знову ж таки, це те, що я хотів вам зараз розповісти. Е, ну, і за традицією чекаю або запитання, або, якщо все зрозуміло, плюсики в чаті. І побігли працювати, бо скоро лекція, і так само ми ж готуємося. Ну, я так точно, я не знаю, як ви, а ви будете відпочивати там вже. І слухати мене і асистента. Бачу плюсики, тому ще раз нагадую, я з вами. Ви бачите, що я там намагаюся, якщо є час, і перевіряти паралельно. І е, ну, тоді, знову ж таки, до зустрічі, вимикаю відео і йдемо працювати всі разом. Все, всім вдалої роботи.